У міському палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбулася церемонія нагородження активної, розумної і талановитої молоді Коломийської громади. Символічна назва обрана недаремно. Плай – це карпатська стежка на хребті, що веде вгору, уособлення поступу, наполегливої праці та зростання. Саме таким шляхом ідуть наші талановиті діти. Зі слів очільника громади Богдана Станіславського, це не просто відзнаки, це історії перемог, креативу, сили духу і натхнення. Це визнання тих, хто вкладає серце у навчання, мистецтво, спорт і розвиток себе та своєї громади.
Ми хочемо якраз відзначити ту працю, багаторічну працю спільно і дітей, і батьків, і вчителів, вихователів, бо це є довга праця. Ми хочемо відзначити, бо ми знаємо, що уряд відмінив золоті медалі, срібні, але діти вартують того, що ми їх. Тому ми створили свою нагороду, відзнака міського голови. Також ми будемо її вручати і різні, бо наші діти у всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, змаганнях, як в культурі, в спорті, в молоді.
На заході шестеро випускників, які успішно завершили навчання, були нагороджені відзнакою міського голови, нагрудним знаком імені Софрона Недільського.
Весь час, ці одинадцять років, я старався добре вчитися, хотів, колись я хотів бути медалістом. Зараз медалі відмінили, але тепер трошки воно по-інакшому, але я все одно радий. Це означає, що всі одинадцять років я потратив не просто так. Я сильно старався, я добре вчився і за це маю бути нагороджений.
Ще одна випускниця ліцею номер дев'ять отримала не тільки нагрудну відзнаку як відмінниця, але й кілька персональних нагород.
Окрім того, що я мала бути медалісткою, а зараз буду просто отримувати нагрудний знак, то я отримала дуже багато здобутків, я брала участь у дуже багатьох різних проєктах, і це справді так мене дуже надихало, так з кожним проєктом я так все більше і більше робила оберти, можна так сказати, це мене так дуже надихало.
Начальниця міського управління освіти Марія Козловська зізнається, що учні навчальних закладів приносять славу Коломиї на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. За це і були відзначені на заході.
Від освіти це є близько двохсот дітей, які перемогли на четвертих етапах олімпіад, які брали участь в всеукраїнських конкурсах, всеукраїнських різних олімпіадах, різних змаганнях. І вони сьогодні тут найкращі наші діти, і всі вони тут сьогодні будуть нагороджені. Окрім того, ці діти будуть отримувати стипендію.
Отримували того дня нагороди і активні учасники учнівського самоврядування.
Я получаю сьогодні грамоту за активну участь у учнівському самоврядуванні.
Я є прем'єр-міністром або спікером парламенту п'ятого ліцею. На мою думку, це доволі потрібно, тому що це стимулює дітей до ще більшої праці.
Керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна пишається талановитими вихованцями мистецьких закладів міста. Загалом п'ятдесят п'ять дітей отримали грамоти та подяки міського голови за вагомий внесок у розвиток культури нашої громади.
Навіть в такий складний час здавалося, що діти тільки там приймають участь онлайн. Ні, серед тих, які приймають участь онлайн, у нас є і діти, які дійсно їздять на очні конкурси і виграють призові місця, цим самим підтверджуючи свою виконавську майстерність в жанрах і інструментальна музика, це стосується мистецьких шкіл, і вокалісти, і хореографія, і театральне мистецтво.
Організатори нагородження зі сцени подякували не лише дітям, але й всім викладачам, батькам і наставникам за підтримку та виховання талановитої молоді. Адже саме за нашими дітьми велике майбутнє Коломийської громади та України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».